Працюємо, працюємо над нашою обороною, працюємо над економікою. У нас аграрний сектор зараз виходить на перший план, це зрозуміло, тому що посівна кампанія, на жаль, погодні умови не дуже цього року сприяли. Деякі площі, а це декілька десятків тисяч гектарів, треба буде пересівати. Мова йде, наприклад, про ріпак. Але я сподіваюся, що наші агрономи, наші механізатори і взагалі наші аграрії з усім цим впораються і будемо з хлібом. Те, що будемо з хлібом, це я, знаєте, другий прогноз за війну можу дати. Перший, зрозуміло, що ми переможемо, а другий, те, що Одещина і, зрозуміло, вся Україна буде з хлібом, це теж сто відсотків. Складна буде і посівна кампанія, доживемо до врожаю, дай Боже, так і буде, але є певні проблеми. Енергетичний фронт у нас поступово, ми, як кажуть, вирівнюємо. Хоча, на жаль, була непогода і деякі населені пункти залишалися без електроживлення. Наразі все відновлено щодо наслідків непогоди, але ще йде робота над відновленням і ліквідацією наслідків тих ворожих влучань, які були в грудні, в січні, ну і, власне, потім були дві аварії поспіль у, на, на початку лютого. Ну і формуємо добровольчий батальйон «Чорноморська січ». Робота триває дуже активно, багато людей. Це до питання, чи закінчилися добровольці в Україні. Не закінчилися, є е, сформоване організаційне ядро, формуються вже роти, інші підрозділи. Так що працюємо, є чим займатися.
Пане Сергію, ну оскільки зараз рік цієї війни, знову таки всякі фантастичні прогнози з'являються, наприклад, там тисяча російських літаків полетять бомбити Київ, там, не знаю, всі десантні великі кораблі спробують зробити десантну висадку біля Одеси. От давайте про номер два поговоримо. Наскільки це фантастичний вже на сьогодні сценарій рік по тому, на який навіть рік тому росіяни так не наважилися?
Е, ну, самі відповіли на, власне, на питання, що фантастичний сценарій. Е, ну, давайте спробую дати в такому ж стилі і відповідь. Тисяча літаків, дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде збито, один полетить е, у зворотньому напрямку. Що стосується десантних кораблів, я вже казав про те, що на початку березня один з, в лапках, звичайно, пророків і пропагандистів е, віщав на російському телебаченні, що зранку з'явиться шість десантних великих кораблів на траверзі Одеського порту, і ми побачимо десант. Скажу так, що дійсно зранку ми побачили шість великих десантних кораблів. Мали за замислом росіян викинути білий прапор. Ми його викинули, щоб він більше до рук нам не потрапляв, і підняли знамена червоно-чорні та синьо-жовті.
Десанту немає, і цей сценарій виглядає дійсно фантастичним. Я не кажу про те, що немає ризиків, не має бути завищених очікувань або рожевих окулярів, війна триває, війна жорстока, і ще ми платимо велику ціну за це. Але цей ризик не є реалізованим сценарієм, принаймні на сьогоднішній день. Так само, як ми говоримо і бачимо цю інформаційну істерію навколо питання так званого Придністров'я, там Соловйов щось співає про те, що колони танків ідуть Одещиною в бік Придністров'я. Я скажу так, йому відповім, а перш за все поясню нашим глядачам. У нас сили оборони на визначених позиціях, вони мають відповідні, підкреслюю, бойові завдання. Так само державний кордон під контролем, ця ділянка. Будуть провокації, ворог буде покараний і знищений, просто знищений. Так що от така ситуація наразі. Чи будуть ракетні атаки, авіаційні атаки? Ну, війна триває, хто сказав, що їх не буде. Буде двадцять четверте лютого, можливо, буде атака, можливо, не буде. Може, вона буде двадцять п'ятого. Ну, це реалії, з цим треба жити, не нагнітати зайвий раз, скажімо так, ситуацію, настрої, але і, звичайно, ми зараз не маємо спочивати. Роботи ще дуже, дуже багато. І ви це знаєте не гірше мене.
Пане Сергію, а, а як змінилися за цей рік одесити? Як змінилися їхні погляди? Е, одесити, які е, жили з Катериною і які тепер живуть без Катерини. Е, чи, чи вже вляглося ось це, власне, прощання з Катериною і, і що з руським міром е, в Одесі, з, її, з його слідами якимись?
І чим закінчився, до речі, той мовний скандал, коли там е, дівчину ту не, не хотіли обслуговувати?
Давайте, давайте я скажу так, а хто це? Я про Катерину.
Угу.
Звичайно, я жартую. Ну, ну подивіться, спокійна ситуація. Я не знаю, чи хтось згадує. Ну, мені, звичайно, пощастило з оточенням, з колегами, з побратимами по батальйону, але, ну, давайте так, немає ажіотажу. Я думаю, що немає, я не бачу, принаймні, немає такої інформації, що хтось, знаєте, там десь вночі перед комендантською годиною повзе до того, що там залишилося, і щоб таємно покласти якісь квіточки. Цього немає, я цього не бачив. Може, даремно я то сказав, зараз хтось знайдеться і буде це використовувати, але знову таки скажемо, що це ми інформаційно спровокували. Немає цього. Щодо скандалу, то там, ви знаєте, що прийнято відповідне рішення, було накладено адміністративний штраф. Сподіваюся, що ну, дійсно, можливо, якесь непорозуміння. Я не до того, щоб просто, знаєте, замовчати ситуацію. Я до того, що, можливо, комусь ще певний час потрібен на те, щоб змінитися в цьому плані. А власне, щодо початку вашого питання, як змінилась Одеса. Два висновки найголовніші. Одеса була, є і буде українською. І це те, що ворога сьогодні просто викорчовує. Ми це бачимо прекрасно, Одещину згадують постійно вражини. Ну і найголовніше, всі ми відчули, ну в Одесі принаймні, що ми є українці. Ми є українці, це найголовніше.
Я от прочитав дуже чудову насправді новину, яка мені от теж вона відповідає на це запитання, як змінилося одесити. Одеський суддя Дмитро Гандзій, ну це з Одеської області, та він от виносив вирок, виголошував якомусь там цей колаборанту.
Угу. Угу.
І в цьому вироку, тобто в самому тексті, всюди писав російська не федерація, а через літеру П, причому з маленької літери російська. От, і це всюди, тобто це не десь випадковий одрук. Оце теж один, одна з таких демонстрацій того, насправді, як, як змінилося в одеситів ставлення до Російської Федерації, до росіян, я думаю. Красивий.
Це при тому, що ми залишаємось тим, яким ми були, що ми можемо жартувати. Бачите, навіть ми говоримо дійсно про роковини, про трагічну дату в історії нашого народу, те, що ми будемо згадувати, будуть згадувати всі покоління українці. І ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково, це наше правило, маємо посміхатися. Ну, без цього ми не можемо жити в Одесі, мешкати в Одесі. Тому треба посміхатися, треба триматися.
Е, ну, де ж Одеса без свого фірмового одеського гумору? І хто як, хто як вже, як, як вже в Одесу опустяться руки і там не будуть усміхатися з того всього.
Не дочекаються, не дочекаються.
<laughs> Пане Сергію, а чи ви пам'ятаєте своє двадцять четверте лютого?
Я не знав, що будете задавати це питання, але, власне, сьогодні вночі я мав десь хвилин сорок на сон. Ну, не спиться сьогодні. От відкрию вам таємницю. Ви знаєте, що я робив?
Угу.
Я е, поліз в телеграм-канал пошукати найперше відеозвернення до одеситів, а може само, до самого себе. Я не знаю, що, чого там було більше. Я знайшов його. двадцять четверте лютого, сьома година ранку, двадцять чотири хвилини. Було два таких звернення, і друге буде вже ж ввечері, двадцять два дванадцять. Бачите, я навіть зберіг. Покажу завтра, нагадаю. Звичайно, пам'ятаю, пів шостої ми вже формували штаб національного спротиву в Одесі. Ми вже готувалися до відбиття ворожого десанту. І я, вся стрічка в тому десанті, до речі, двадцять четвертого, бо нам тут таке обіцяли. Там навіть побачив, що Харків впав на той момент.
Угу.
Ми писали, нема такого, не буде, не буде, немає в Одесі десанта. Хоча загроза була, і десант потім починав висаджуватися, правда, в районі Коблева, диверсійні групи були. І цей день, він до, до цього моменту триває.
Важко, мабуть, щось згадати, але пам'ятаю до хвилини. Пам'ятаю до хвилини і ці тисячі людей, без перебільшення, які зранку йшли до нас сюди, в цей штаб, дещо розгублені, можливо, хтось, але що було найголовніше, всі хотіли захищати батьківщину. У чотирнадцятому році такого не було. Ну, я кажу відверто, як, як, як було. А двадцять четвертого лютого саме так.